Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні пропоную приготувати печиво медовички з горіхами. В посудину висипаємо цукор та додаємо мед. Потім вбиваємо 4 яйця, залишивши один жовток. Ретельно перемішуємо. Додаємо сюди розтоплене вершкове масло та перемішуємо. Потім додаємо дріжджі. За ними соду та соняшникову олію. Потім висипаємо какао-порошок та перемішуємо. Частинами додаємо борошно. Коли тісто стане складно перемішувати лопаткою, продовжуємо вимішувати руками. Готове тісто повинно бути еластичним та не липнути до рук. Загортаємо тісто в харчову плівку та відправляємо в холодильник на 3 години. Через 3 години дістаємо тісто, ріжемо його на частини та розкатуємо. Товщина розкатаного тіста має бути приблизно 5-7 мм. Витискаємо печиво рюмочкою. Якщо тісто буде прилипати до рюмочки, то її можна вмокнути в борошно.
Викладаємо майбутнє печиво на деко, застелене силіконовим килимком. Зверху змащуємо жовтком. В центр кожного печива викладаємо шматочок волоського горіха. Випікаємо 10-15 хвилин при температурі 180 градусів. Печиво готове. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!